Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі готує кваліфікованих робітників для харчової промисловості. Усі професії інтегровані: кухар, офіціант, бармен, пекар, кухар, продавець продовольчих товарів, пекар, тістороб, машиніст тісторобних машин, кондитер. Для успішної діяльності закладів даної галузі затребуваними є кваліфіковані робітники з таких професій: електрогазозварник, монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, муляр-штукатур, лицювальник-плиточник, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б і С. З метою тіснішої співпраці із роботодавцями наше училище готує і таких фахівців. Забезпечуємо підготовку молодших спеціалістів із двох напрямків – харчові технології та ресторанна справа. Кращі учні училища під керівництвом майстрів виробничого навчання здійснюють кейтерингове обслуговування обласних та районних заходів, а також проходять виробничу практику на базах відпочинку Миколаївської області. Результатом діяльності всього педагогічного колективу стали здобуті призові місця на багатьох конкурсах фахової та педагогічної майстерності всіх рівнів. Перше місце у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності з професії офіціант серед учнів професійних закладів виборола Дума Вікторія. Учасниками третього етапу всеукраїнського конкурсу з професії кондитер був Гуцуляк Тарас, кухар Воловик Олена. Ляшук Юрій став срібним призером всеукраїнського конкурсу професійної майстерності у компетенції «Ресторанний сервіс». Формування основ здорового способу життя здійснюється через проведення різноманітних спортивних заходів. У комплексному заліку наш заклад займає перше місце із спортивних ігор чотири роки підряд. В училищі навчаються майстри спорту, чемпіони України. Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі гарантує високий рівень підготовки кваліфікованих робітників. Ласкаво просимо у наше училище!